Розв'язування задач з генетики дає змогу на конкретних прикладах схрещування організмів усвідомити, як успадковуються ознаки, у яких випадках вони виявлять себе у фенотипі. Розв'язок задач записують у вигляді генетичних схем. Великою літерою позначають домінантну алель гена, маленькою літерою – рецесивну. Позначаючи генотипи, алельні гени записують у рядок. У гетерозигот першим вказують домінантний ген. Значком Венери позначають жіночий організм, значком Марса – чоловічий організм. П – батьки, Ф один – перше покоління, Г – гамети, ну і знак схрещування. У деяких випадках записи доцільно робити у хромосомному виразі, при цьому гомологічні хромосоми позначають двома паралельними рисками. Спробуємо розв'язати задачу з генетики на моногібридне схрещування. Руде волосся – рецесивна ознака, не руде – домінантна. У яких шлюбах будуть народжуватись діти з рудим волоссям із ймовірністю сто відсотків? А в яких із ймовірністю двадцять п'ять відсотків? Нам відомі генотипи батьків. Великою літерою А позначимо ген нерудого волосся, малою – ген рудого волосся. Генотипи А велике, А велике та А велике, А маленьке несуть ознаку нерудого волосся. Генотип А маленьке, А маленьке – рудого волосся. Розглянемо першу пару. Як бачимо, дружина є гомозиготою за рецесивною ознакою, а чоловік – гетерозиготою з нерудим волоссям. Розпишемо гамети. Від матері до дитини може піти перший або другий ген рудого волосся. Гамети батька можуть містити ген нерудого і ген рудого волосся. Тому серед їхніх дітей п'ятдесят відсотків матимуть руде волосся і п'ятдесят відсотків неруде волосся. А от у другої пари чоловік і дружина руді, тобто гомозиготи за рецесивною алеллю. Їхні гамети однакові, тому всі їхні діти будуть рудими з ймовірністю сто відсотків. Як бачимо, третя пара чорноволоса. Чи можуть їхні діти народитися рудими? Зверніть увагу, що і чоловік, і дружина є гетерозиготами, тобто містять і домінантний, і рецесивний ген. Розпишемо гамети.
Пригадайте другий закон Менделя. При схрещуванні двох гетерозиготних організмів, які аналізуються за однією парою альтернативних ознак, у потомстві спостерігається розщеплення за фенотипом у співвідношенні три до одного і за генотипом у співвідношенні один до двох і до одного. Отже, в цієї пари двадцять п'ять відсотків дітей будуть мати руде волосся. А зараз розв'яжемо задачу на дигібридне схрещування, тобто до уваги будемо брати дві ознаки. Задача. У помідорів кругла форма і червоний колір плодів домінує над грушоподібною формою і жовтим кольором. Схрестили два гомозиготні сорти із червоними грушоподібними плодами та круглими жовтими. У другому поколінні отримали сто шістдесят рослин. Чи можуть бути серед них рослини з жовтими грушоподібними плодами? Якщо так, то скільки? Позначимо великою літерою А ген, що визначає червоний колір плодів, маленькою літерою А ген, що визначає жовтий колір плодів. Великою літерою Б ген круглої форми, маленькою літерою Б ген грушоподібної форми плодів. Оскільки нам сказано, що червоний колір домінантний, то А велике А велике та А велике А маленьке позначатимуть червоні плоди, а маленьке А маленьке – жовті плоди. Так само домінантною є кругла форма плодів, тому Б велике Б велике – круглі плоди, Б велике Б маленьке також круглі плоди, а от Б маленьке Б маленьке позначатимуть грушоподібні плоди. Нам потрібно знайти кількість рослин з жовтими грушоподібними плодами. Генотип гомозиготної особини з червоними грушоподібними плодами позначимо А велике А велике, Б маленьке Б маленьке. Гомозиготної особини з жовтими круглими плодами А маленьке А маленьке, Б велике Б велике. Визначимо можливі генетичні типи гамет. Для першої особини А велике Б маленьке, для другої А маленьке Б велике. Гібриди першого покоління будуть одноманітні. Тут підтверджується перший закон Менделя. Як бачимо, всі сто відсотків особин будуть мати червоні круглі плоди. Але нам потрібно з'ясувати, якими будуть рослини другого покоління. Для цього схрещуємо між собою гібриди першого покоління, тобто дигетерозиготи А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Визначимо можливі генетичні типи гамет.
Як бачимо, у дигетерозигот є чотири типи гамет. Для зручності запису генотипів потомків користуватимемось решіткою Пеннета. По вертикалі записуємо гамети жіночого організму, по горизонталі – чоловічого. В кожну клітку решітки записуємо чоловічі і жіночі генетичні типи гамет. Але спочатку алельні гени кольору, тобто літери, дві літери А, а потім форми, дві літери Б. В кожній клітці вони будуть різні, відповідно до типів гамет. В решітці Пеннета записано генотипи шістнадцяти рослин. Підрахуємо кількість рослин, які мають червоні круглі плоди. дев'ять із шістнадцяти. Рослин з червоними грушеподібними плодами три із шістнадцяти. Жовті круглі плоди є також тільки у трьох рослин. І лише у однієї рослини плоди жовті грушеподібні. Як бачимо, проявляється третій закон Менделя, тобто закон незалежного комбінування ознак, розщеплення дев'ять до трьох до трьох і до одного. Але нам в умові задачі сказано, що гібридів другого покоління було сто шістдесят. Отже, сто шістдесят – це є сто відсотків. Знайдемо кількість рослин з жовтими грушеподібними плодами. В таблиці одна рослина з шістнадцяти, тобто шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Складемо пропорцію. сто шістдесят рослин – це сто відсотків, х рослин – шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Х дорівнює сто шістдесят помножити на шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка, поділити на сто відсотків дорівнює десять рослин. Відповідь. Серед гібридів другого покоління десять рослин мали жовті грушеподібні плоди. Розв'яжемо задачу на неповне домінування. В обох дідусів хвилясте волосся, а в обох бабусь кучеряве. У матері дитини хвилясте волосся, у батька і в дитини кучеряве. Встановіть генотипи всіх осіб. Яка вірогідність народження наступної дитини із хвилястим волоссям? А яка вірогідність народження із прямим волоссям? Ген кучерявого волосся не повністю домінує над геном прямого волосся. Також маємо звернути увагу на те, що при неповному домінуванні у гетерозиготи фенотип не схожий з батьківським, тобто має місце проміжний прояв ознаки. Великою літерою А позначимо ген, що визначає кучерявість волосся. Маленькою літерою А – ген, що визначає пряме волосся. А велике А велике – кучеряве волосся, а велике А маленьке – хвилясте волосся. Зверніть увагу, це і є проміжна ознака. А маленьке А маленьке – пряме волосся.
Складемо схему родоводу. Кружечком позначимо жіночу стать, квадратом – чоловічу. Лінією, яка з'єднує квадрат і кружечок, позначають шлюб. Ромбом із знаком питання – невідому стать. В даному випадку нам невідомо, з яким типом волосся народиться дитина і якої статі вона буде. Генотип особин з кучерявим волоссям позначимо двома великими літерами А, з хвилястим А велике, А маленьке. Тобто вони є гетерозиготами. Розпишемо гамети матері та батька. З'єднання їхніх гамет відбувається випадково. Як бачимо, можливі такі варіанти генотипів: А велике, А велике, А велике, А велике, А велике, А маленьке, А велике, А маленьке. Отже, як бачимо, вірогідність народження в цій сім'ї наступної дитини з хвилястим волоссям становить п'ятдесят відсотків. Така ж сама вірогідність народження дитини із кучерявим волоссям. Відповідь. За генотипом обидва дідусі гетерозиготні, обидві бабусі гомозиготні домінантні. Мати дитини гетерозиготна. Батько і дитина гомозиготні домінантні. Вірогідність народження в цій сім'ї наступної дитини із хвилястим волоссям становить п'ятдесят відсотків, із прямим волоссям – нуль відсотків. Спробуйте розв'язати самостійно такі задачі.